дванадцятого грудня відбулася тридцять друга позачергова сесія Володарської районної ради. У роботі сесії взяв участь депутат Київської обласної ради Микола Каплун. На початку засідання голова Володарської районної ради Петро Мусієнко відзначив, що потреба у скликанні позачергової сесії виникла у зв'язку з тим, що відповідно до рішення сесії Київської обласної ради від четвертого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Володарському району виділена додаткова дотація з державного бюджету на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевих бюджетів. Пропозиції районної державної адміністрації щодо внесення змін до районного бюджету озвучила в своїй доповіді начальник управління фінансів райдержадміністрації Ніна Тимченко.
Нам необхідно збільшити наші, нашу доход- дохідну частину на цю суму і згідно прозг- прогнозного нарахування заробітної плати грудня місяця збільшити видаткову частину загального фонду на суму три мільйони шістсот тринадцять тисяч дев'ятсот по таких головних розпорядниках коштів. Відділ освіти. Загальна сума два мільйони шістсот дев'яносто сім тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень. І відповідно розподіл, розподіл по галузях, які фінансуються через цього головного розпорядника. На районну державну адміністрацію загальна сума дев'ятсот шістнадцять тисяч триста тридцять чотири гривні. Зокрема, на лікарню п'ятсот п'ятдесят тисяч триста, шістсот тридцять чотири, на центр первинної медико-санітарної допомоги триста шістдесят п'ять тисяч сімсот. Таким чином, ми закриваємо своїми призначеннями прогнозне нарахування грудня місяця на, е, цілком бюджетний рік, тобто грудень місяць. В листопад місяць у нас були без призначень охорона здоров'я, але ми враховували цю незабезпеченість, враховуючи ті, ту економію, яка була проведена по галузі охорони здоров'я, і закриваємо призначеннями, е, нарахування заробітної плати. Окрім цього, у нас, е, збільшен, нам надано, е, іншу додаткову дотацію, і ми збільшуємо дохідну частину загального фонду районного бюджету на сто дві тисячі чотириста гривень. І відповідно до фактичного нарахування за спожиті енергоносії станом на перше грудня поточного року збільшуємо видаткову частину відділу освіти на цю ж суму по загальноосвітніх школах на енергоносії.
Депутат Володарської районної ради Михайло Смусь вніс пропозицію знайти можливість для виділення із районного бюджету коштів на надбавку десять відсотків до заробітної плати працівникам культури. Проте, як виявилося, коштів у районному бюджеті для надбавок до зарплат не вистачає, тому депутати районної ради не підтримали цю пропозицію.
Безпосередньо працівники школи мистецтв. Ви як керівник приймали, е, рішення про дані потреби коштів. Ви всі пам'ятаєте про
Наступним питанням порядку денного сесії районної ради було внесення змін до програми соціально-економічного і культурного розвитку Володарського району на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Розглянувши подання райдержадміністрації з урахуванням висновків та рекомендацій постійної комісії з питань соціально-економічного та культурного розвитку і комунальної власності, районна рада вирішила внести зміни до програми соціально-економічного і культурного розвитку Володарського району на дві тисячі чотирнадцятий рік, доповнивши розділ «Охорона здоров'я» заходів щодо забезпечення реалізації дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках основних проблем соціально-економічного розвитку
На жаль, додаткових коштів у нас немає. Скільки за рахунок цих коштів, тільки їм є доведено відсотки, це я вам за цією відповідальністю. Так само і як і в мене. Якщо в мене є кошторис на десять чоловік, то для того, щоб люди хоч щось отримали, але на роботу ми робимо.
П'ять за.
Володарського району. До переліку питань, що потребують вирішення, внесено ремонт відділень Центральної районної лікарні.
Ще раз ставлю на
Для проведення ремонтних робіт планується виділення коштів з бюджетів розвитку, спеціальних фондів селищної та сільських рад Володарського району.
Хто утримався? Про внесення змін до програми соціально-економічної
Далі депутати розглянули питання про виконання програми розвитку малого і середнього підприємництва у Володарському районі на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки та програму розвитку малого і середнього підприємництва у Володарському районі на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки.
У березні місяці дві тисячі дванадцятого року.
Володарська районна рада також ухвалила рішення надати згоду на передачу цілісного майнового комплексу комунального підприємства Київської обласної ради «Курсів», який знаходиться за адресою вулиця Комсомольська, шість, місто Тетіїв, Тетіївського району Київської області, та належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Київської області, до спільної власності територіальних громад міста та сіл Тетіївського району Київської області.
Ставлю на голосування. Хто за? Показати наступні два питання підтримати комісії. Прошу проголосувати. Хто за?
Після розгляду всіх питань порядку денного сесії Тетіївський сільський голова Анатолій Тищенко вніс до районної ради пропозицію звернутися до енергетиків із проханням щодо перегляду графіка відключення електроенергії у Володарському районі.
Хто проти?
Голова районної ради Петро Мусієнко сказав, що на початку наступного тижня відповідне звернення буде направлене до Київобленерго.
Це дозволяє, надає нам право звертатися. Я в понеділок звертаюся до них.